Є отаке чучело мавпи на підставці, на гіляці. Така вона досить велика. Бачите, моя рука. Це, якщо хтось не знає, це беруть, там все з середини викидають, розрізають її, все викидають і потім назад зашивають. Є тут. Є така лялька. Велика, висота щось метр п'ять. Може її зараз куплю. Таке щось таке. Ножі. Телефон. Така ще є лялька. Такі пупси. Такий музикальний центр є. Ще одна Nokia. Є моделі в коробках. Далі. Є така, такий холодильник автомобільний.
Ой, Вася, в мене діабет того. Значить, е, кришталик, плівку знімали і запаювали судини довкола є такий, мені то обійшлося триста тисяч.
Великий. Там
На тополі.
сорок вісім ватт, дванадцять вольт.
На тополі мені. У мене глукома. У мене правого ока нема.
Німеччина.
Зовсім не бачу.
Бачите, який він великий, бутилка півторочка лежить.
Тільки ліво. На лівому оці міняли кришталик.
Ну.
вісімнадцять п'ятсот двадцять коштує.
Влазиться півтора літрові бутилки настоячи.
По старим цінам. По новим вже коштує кожна двадцять три, двадцять
Не знаю, скільки то літрів, десь п'ятнадцять, напевно.
То на топой.
Хто знає, підкажіть.
Все подорожчало так.
Ну, дешевше, дешевше може коштувати Василь Кусап, якщо заміна самого кристалу. А в мене ж
Так.
судини діабетичні. То ще паяли судини.
Ну.
Я тому в чорних окулярах, бо він ще не привик до яскравого, ну, до світла то поміняли.
Не, настоя бутилка не влазиться. На льожу. От і все.
Ти ще робиш там чи ні?
А от до обіда ще ходить.
Ціна триста гривень. Напевно, собі куплю.
Валяй, валяй, да?
Так там тебе.
Де на рибу їздиш?
Я там в селі їздив на карася.
Таке є.
Тебе там озеро є.
Нержавійка.
І що?
Що половилося?
Батареї.
вісімнадцять кіля злапав?
Ні, це я так кидаю.
Ні. Менше?
Пилосос. Стара якась.
Доброго. Добре.
Пише.
Що ви шукаєте?
Казали до Sony PlayStation два.
То не моє. Моє тільки отут. То я не виставив, тільки що там прийшов.
Годинник машинка. Кораблик. Годинник. Шкатулка. Всяка біжутерія. Якісь годинники такі. Монети. Солдепія. Золоті гроші. Значки. Є таке радіо, плеєр.
Такий магнітофон є. Тисячу гривень, якщо когось цікавить. На диски, на касети і радіо. Іграшки. Ой, пластмас. Все, інструменти.
Такого на як воно, е, головку має.
Ось такий фотоапарат.
Ну, що шукаєш? Хліба накидала, але він сухий той хліб.
Made in China. сто гривень. Чи робочий, звичайно, не знаю.
Горі тепло, я сухий. Ще й з вітром.
Контакти окислені.
Так сухо, ще більше сушить землю. Ну, що треба? Вчора ночі покрапало. Післязавтра має бути. Післязавтра?
Ціна сто гривень.
П'ятницю. Вівторок, середа.
Зовні стан такий гарний, але всередині дуже сильний окислений. Маха така є. Пільничка.
тридцять гривень таке.
Німор.
Там батарейки ста- треба ставити. І він буде працювати як новенький.
Ну, то маленькі чи великі батарейки?
Дайте я гляну.
Бачите, я
Така муха котуха.
три штучки ставите.
Забрав той фотоапарат за п'ятдесят гривень. Чи робочий, не знаю.
Вони, коли їх на похмілля, вони такі тільки воно тверезі, все. Давай мені триста гривень.
Ну, зовнішній вигляд такий майже як новий.
Дурних немає.
Так, йду я вже з Провісня. Можна сюдою вийти, а можна на другу сторону, це туди на княгині Ольги. Забрав я ще таку муху, попільничку, Німор. Зараз в машині вам більше конкретно покажу, що я сьогодні купив. Так, ми вже в машині, ось. Купив цей фотоапарат за п'ятдесят гривень. Я вдома поставлю батарейки, провірю, чи він робить, чи ні. Такий. Бачу, був на Віолеті проданий і не в робочому стані за триста п'ятдесят гривень. Подивимося, за скільки зможу продати. Так. І купив я муху. Попільничка Німор. Ось така. Я їх колись мав дуже багато. Була в мене одна така прикольна, яка мала очі наклеєні. Тобто тут можна теж ті очі чогось наклеїти, воно зовсім гарніше дивиться. Така велика. І дивіться, яка в мене пасажирка є. Ось така. Вона висока, не знаю, чи метр п'ять, чи метр двадцять треба буде поміряти. Ну, вона більша за мою дитину. Дам дитині, хай бавиться. Хоча може вона зараз поломе за один день. Буду бачити. А може виставлю в інтернет на продаж.
За двісті гривень її купив. Буду пробувати продати за чотириста, не знаю, чи вийде чи ні. Може, хтось возьме по приколу, так як я. А, і ще продав. То я мав ще зранку відправити, так не відправив. ГАЗ М сімдесят три українець. Така машинка на Віоліті. З журналом. Там ще журнал лежить. Продав за чотириста вісімдесят гривень. Якось так. Дякую, хто переглянув моє відео. На все, на все добре, до побачення. Так, ще забувся. Купив я ще таку сокирку. Брелок. На ключі може бути, чи на що, з латуні. Такий гарний. Купив за сорок гривень. Що когось цікавий, звертайтеся. Дякую, хто підпис-, підписується на мій канал. У нас вже є <clears throat> сто сорок чоловік. І завтра буду бачити, може поїду на вернісаж. Не знаю ще, які в мене там будуть справи. Що буду робити. Так, всім па-па.